Поцілити по мішенях, які знаходяться за 200 метрів від цих позицій. Бійці 65-ї механізованої бригади відпрацьовують влучність стрільби. Працюють з кулеметом ФМ «МАГ».
Це бельгійський кулемет, призначений для знищення живої сили противника та легко броньованої техніки. Поки хлопці відпрацьовують по мішеням, своєї черги чекає молодий боєць на псевдодред.
Як давно я проходжу, ну вже, не знаю, десь 46-й день, мабуть, це фінальна стадія закінчення БЗВП. Навчили багато всьому. Тут інструктори достатньо якісно пояснюють.
До лав Збройних сил доєднався у серпні цього року. Сам обрав підрозділ, де воюватиме.
Просто місяць я вирішував, було важко. Я вві сні просто якусь смерть переживав постійно. От. А потім просто я в один день перегорів і я зрозумів, що все, я готовий. Просто я з ентузіазмом пішов до Збройних сил. Все швидко, з задоволенням вирішив, прийшов і навчаюся з задоволенням.
Проходив базову військову підготовку, паралельно вчився керувати FPV-дроном.
Маневреність, адреналін. От коли на Mavic сідаєш, він такий більш, такий, знаєте, інертний, повільний. А от на FPV можна робити різні красиві речі. Побільше їх вкласти. Просто для того, щоб вони зупинились.
Поки хлопці відпрацьовують роботу з кулеметом, інша група вправляється з РПГ. Серед новачків і 58-річний Фелікс. Чоловік певнить, вперше стріляв з ручного протитанкового гранатомета.
Автомат, кулемет, все воно складне до того пору, якби ти не вчився. Ну, во всьому нужна сноровка, закалка, тренування.
На війну вирушив добровольцем. Після БЗВП, каже, робитиме те, що виходить найкраще.
Я не шукав собі якусь безпечну роботу. Мені треба, ну, зробити те, що можу. А можу я дуже гарно їздити, керувати машиною. Керую любими машинами. Мені байдуже, мені щоб вона їхала, я розумів, де воно врубається та передача.
Навчає бійців братан, інструктор з бойовим досвідом.
Більше даю свого власного досвіду, більше, ну і іменно більше теорії, власний досвід та практика. Да, був іменно піхота, 2 роки forever. Даже поранення не було, ну, одна куля залетіла в ногу, ну, у мене була пластина. Мене врятувала пластина.
Базова військова фактично завершена. Незабаром кожен з військовослужбовців вирушить у свій підрозділ. Попереду на них чекає злагодження, навчання за фахом та перші бойові виходи.
Хлопці у нас вже рекси вийдуть, стріляти вони можуть, грубо говоря, со всього, розбирати теж, і що і радянські вооруження, що і натовське.